Китай несподівано почав напряму втручатися у війну в Україні, начебто підштовхуючи обидві сторони до перемовин. Також ледь не виступив проти Путіна, вчинивши деякі дії проти Росії. Показав офіційно, що не підтримує рашистів. Як би там не було, на Сі Цзіньпіна покладають надії як на лідера, який може ледь не одним дзвінком змусити Путіна завершити війну. Чи так це і які кроки Китай зараз насправді робить? Давайте розберемося у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Стало відомо те, що президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю французьким ЗМІ заявив, що якщо Китай захоче, він може змусити кремлівського очільника Владимира Путлера зупинити цю війну. Цитую. «Я б хотів, щоб вони не займали посередницьку місію. Я хотів би, щоб вони тиснули на РФ щодо закінчення війни, так само, як тиснуть Сполучені Штати, так само, як тисне ЄС», зазначив він. За словами Зеленського, чим сильніша держава, тим сильніше треба тиснути на РФ. Тоді буде швидкий результат. Він вважає, що посередницька позиція не сильна. Цитую. «Тому я хотів би, щоб у Китаю була сильна позиція щодо цієї війни, щоб вони зупинили рашистів. Нічого нам зайвого не потрібно. Не потрібна ніяка додаткова підтримка. Все повинно базуватися на міжнародному праві. Я б дуже хотів, щоб у Китаю була ось така дуже принципова позиція», наголосив пан президент України. Як заявляв міністр закордонних справ Китаю Ван Ї під час зустрічі з главою МЗС України Дмитром Кулебою, Китай виступає за початок переговорів між Україною та РФ. Але говорити про це поки що зарано. Так у Пекіні вважають, що розв'язання усіх конфліктів має зрештою повернутися за стіл переговорів. Останнім часом як Україна, так і РФ надіслали різною мірою сигнали про те, що вони готові до переговорів, хоча умови та час ще не назріли. Ми підтримуємо всі зусилля, які сприяють миру, і готові продовжувати відігравати конструктивну роль у цьому, заявив Ван Ї. Він також наголосив, що Китай приділяє увагу ситуації в Україні і продовжить надавати усю гуманітарну допомогу, яка необхідна. Китай заявив, що оформив мирний план. Китайський дипломат додав, що Пекін готовий зміцнювати контакти і координацію в питанні політичного врегулювання кризи в Україні. Так вони називають війну в Україні, та наголосив на необхідності спільних зусиль для остаточного її вирішення. Пройшла серія візитів Лі Хуея до країн так званого глобального півдня. За їхніми результатами Китай підготував новий мирний план, який складається з 6 пунктів. Серед них дотримуватись 3 принципів для охолодження ситуації: зупинення воєнних дій, не загострення конфлікту і не розповсюдження його на нові території. Також визнання того факту, що діалог та перемовини – це єдиний можливий спосіб вирішення кризи.
Водночас сторони конфлікту повинні уникати нападів на цивільні об'єкти, а також поважати основні права військовополонених. Кремлівський очільник Володимир Путлер підписав указ про одноразову виплату 400 тисяч рублів тим, хто укладе контракт для участі в так званій спеціальній військовій операції в Україні в період із 1 серпня по 31 грудня включно. Про це повідомляють РІА Новості. Також в указі владі регіонів рекомендували виплачувати контрактникам ще по 400 тисяч рублів. Раніше повідомлялося, що виплати добровольцям так званої СВО поширили і на контрактників Росгвардії. Але водночас із цим у Кремлі очікують конкретику дій, конкретних, точніше, дій, і з боку України, якщо вона насправді готова вести діалог про мир. Таку заяву зробив речник Кремля Дмитро Пєсков під час брифінгу. Цитую його. Що конкретно стоїть за цими словами? Про які конкретно плани йдеться, про які дії в цьому напрямку? Якщо йдеться серйозно, поки ми судити не можемо. Тут потрібно почекати якихось конкретних дій, якщо такі будуть, заявив Пєсков, коментуючи слова президента України Володимира Зеленського, який припустив можливість переговорів із Володимиром Путлером. Це, звичайно, краще, ніж заяви про те, що будь-які контакти з рашистською стороною виключаються із главою держави. Звичайно, розмова в тій чи іншій тональності про діалог набагато краще, ніж розмова про намір воювати до останнього, додав Пєсков. Володимир Зеленський не відкидає можливості особистого спілкування із очільником Кремля задля припинення війни, яку розпочав рашистський диктатор. Ми завжди казали, ми бачимо, що на другому саміті миру, якщо буде готовий повністю план, і якщо Москва буде готова проговорювати цей план і домовлятись про закінчення війни згідно із статутом ООН і вирішенням всіх тих криз, які вони принесли, то ми будемо готові говорити разом із партнерами і з представниками РФ. Чи це буде Путін або не Путін, яка різниця? Давайте чесно, сказав президент України. Зеленський також підкреслив, що якщо ми хочемо закінчити війну, то треба говорити з тими, хто у РФ все вирішує. Якщо ми хочемо закінчити війну, і в нас є всі сили для цього, якщо світ буде об'єднаний навколо України, ми будемо говорити з тими, хто в Кремлі все вирішує, підкреслив глава держави. Але повернімося до Китаю. Адже російський опозиційний політик Марк Фейгін переконаний, що Сполучені Штати Америки не допустять, щоб Китай зайняв провідні якісь позиції у ймовірних переговорах між Україною та Ерефією. Таким чином, політик вважає, що США ніколи не допустять, щоб Китай став миротворцем у Європі. Цитую його. Щодо Китаю, то Пекін має більше шансів стати посередником у переговорах між Києвом та Москвою. Китай має важливий козир – взаємини із Москвою, можливість впливати на неї і притягнути до переговорів, тобто змусити до участі. Це формат, який схвалить сам Китай, але тут є проблема. США не мають наміру давати Китаю такі козирі.
Вони не бажають, щоб Китай виступив у цьому конфлікті на території Європи як миротворець, посередник, гарант, ще хтось там, укріпивши свій міжнародний авторитет. Мовляв, тепер Китай вирішує, коли починати і припиняти війни. На це США ніколи не пристануть. Ніколи, додав він. Ну і до слова, Китай ухвалив нові обмеження на експорт дронів, спрямовані на запобігання використанню цивільних безпілотників у військових цілях. Це рішення прийняте у відповідь на зростаючу критику з боку США та їхніх союзників через активізацію Росії на полі бою в Україні. І про це повідомляє Bloomberg. З 1 вересня Китай забороняє експорт усіх цивільних безпілотників, які можуть використовуватися у військових цілях. До списку експортного контролю було внесено дрони із високоточним вимірювальним обладнанням. Раніше обмеження стосувалися лише ударних дронів, двигунів та інфрачервоного обладнання для них. Пекін наголошує, що ці заходи спрямовані на зменшення ризиків використання цивільних технологій у військових конфліктах. Варто зауважити, що ці зміни відбулися невдовзі після зустрічі міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби із його китайським колегою Ван Ї у місті Гуанчжоу. Західні країни неодноразово критикували Китай за постачання Москві товарів подвійного призначення, які можуть використовуватися у військових цілях. Однак Пекін заперечує ці звинувачення, стверджуючи, що суворо контролює експорт таких товарів і не постачає зброю жодній зі сторін конфлікту. Нещодавно європейські чиновники заявили, що китайські та російські компанії розробляють ударний дрон аналог шахеду. І про це також написало видання Bloomberg. Там стало відомо те, що компанії провели переговори в двох про співпрацю із метою копіювання іранського безпілотника «Шахед» і почали розробляти і тестувати версію в цьому році в рамках підготовки до відправки в Ерефію, зазначили в матеріалі. Чиновники, які попросили не називати їхні імена, зазначили, що китайські безпілотники ще не використовувалися в Україні. Офіційні особи не ідентифікували безпілотник, який розробляється, але китайські оборонні вебсайти та тільки кілька ЗМІ повідомили, що країна розробляє ударний безпілотник камікадзе під назвою Sunflower 200, який за зовнішнім виглядом схожий на іранський дрон «Шахед-136», пише Bloomberg. Своєю чергою Китай відкинув ці звинувачення, підкреслюючи, що від початку війни не постачав ніякої зброї жодній зі сторін конфлікту. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайки, щоб знати останні актуальні події, які відбуваються як на території нашої держави, так і, як ми бачимо, на міжнародній арені, але стосується цієї війни, яку розпочала Російська Федерація. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!